Друзі, мої вітання! Ви на ютуб-каналі «Відверто». В ніч на одинадцяте листопада українські дрони вночі атакували Саратовський нафтопереробний завод. Він є одним з найбільших на Росії. Він входить до нафтової компанії «Роснефть», і попередня атака на цей же ен пе зе відбулася ну, майже тиждень тому, третього листопада. Як бачите, інтенсивність ударів по ен пе зе Росії бачимо, що цієї осені, починаючи вже з літа, сильно зросла у порівнянні там з попередніми роками. Будемо мати надію, що в найближчій перспективі побачимо і результативність цих ударів в контексті того, що ворог не зможе вести наступальні дії через брак палива. Ну а більш детальніше до інших подій, військових, безумовно, пов'язаних, перейдемо з нашим спікером. Це капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України дві тисячі четвертого — двадцятих років Андрій Риженко. Пане Андрію, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Ага, добрий ранок.
Пане Андрію, ну от в ніч на десяте листопада в російському нафтовому порту Туапсе зафіксовано влучання морських дронів поруч з причалом сто шістдесят сім, це повідомляє Осінтери. І за останній тиждень це вже не один удар саме по Туапсе. Зараз на одинадцяте листопада в ніч було, був удар по ен пе зе. Як ви оцінюєте наслідки от атак по нафтотерміналам Туапсе, зокрема, і в цілому? Наскільки втрата от палива впливає на боєздатність російської армії? Можливо, робили якісь, не знаю, зрізи для себе особисто?
Ну, перш за все, я сподіваюся, що це частина, цей удар, це була частина реалізації загальної стратегії Збройних сил України, а верніше навіть Сил оборони і безпеки України про а, а, вплив такий на центр тяжіння стратегічного рівня противника. Тобто це а, а, здатність російської нафто, нафтодобувної, нафтоперероблюючої оцих галузі економік поповнювати бюджет Російської Федерації. Ми знаємо, що половина бюджету Росії – це якраз кошти, які надходять від газу і нафти. І ну, більшість цих коштів приходила раніше в Росію з-за кордону за рахунок експорту цих продуктів. І ми знаємо, що вже мінімум як два місяці Сили безпеки і оборони регулярно наносять удари по нафтопереробним комплексам Російської Федерації. Ми знаємо, що, ну, наприклад, ті удари, які були проведені в жовтні, привели до того, що падіння виробництва склало порядка десяти відсотків. А якраз ну, от удар по Туапсе, не перший вже удар, він якраз частина, ну, скажімо, тактичної дії цієї стратегії. А Туапсе – це дійсно один із, ну, великих портів російських, які знаходяться на Чорному морі. Там є нафтоналивний термінал, а, а туди підходять якраз судна тіньового флоту, які заправляються пальним і доставляють це пальне по, ну, різним країнам. До речі, в тому числі і в країни Європейського Союзу, а, а на територію яких оце пальне доставляється таким, знаєте, досить інноваційним способом. Тобто воно доставляється на зовнішній рейд якогось європейського порту, а судно оце от тіньового флоту не входить в територіальні води європейської оцієї країни. Туди виходить інший танкер, а на, за межами тірвод здійснюється перевалка нафти або нафтопродуктів, і судно тіньового флоту повертається, а цей танкер заходить в свій порт, і у нього нібито вся, вся історія дуже чиста. І, і, ну, і, і такі, таких випадків досить багато. Але я думаю, що от після двадцятого листопада, коли а, ну, американці вже ввели ці санкції досить такі суворі, а, і коли буде неможливо розраховуватися за отриману таку нафту, а от, в, в інтересах от Роснефті і Лукойла, це дуже такі великі компанії, які, на жаль, мають такі дочерні компанії і в Німеччині, і в Болгарії, наприклад, і, і, в, і, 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 і в Чеській Республіці. Багато таких. Такий спрут, він досить, то буде набагато-набагато складніше це робити. Ми вже знаємо, що зараз там окремі країни просять там оці станції відтермінувати і так далі. То все, оцей такий хаб, і по тому хабу наносять удари. Я хочу сказати, що ну, от дрони морські, і морські дрони, і дрони повітряні, вони досить активно нами використовуються фактично з перших місяців війни. Але треба сказати, що росіяни на Чорному морі побудували досить міцну систему протидії цим дронам. І ми можемо це побачити по той цифрі, яку Генеральний штаб подає по втратам противника. Оця цифра двадцять вісім надводних кораблів і один підводний човен, вона фактично не міняється вже півтора року. Незважаючи на те, що наші дрони, вони фактично дуже часто здійснюють полювання за кораблями противника. От. Ну, і в першу чергу це стосується Новоросійську, Керчі, от, і Кримського мосту. І там система така вибудована досить, досить потужна. А наші інженери також роблять такі адаптаційні якісь модернізації наших дронів, але ну, зараз пробити цю оборону поки не вдається, але я думаю, що згодом це буде можливо. То все, такої системи охорони немає. Я думаю, це пов'язано з тим, що якраз от успіх оцих операцій тактичних. Тобто ми наносимо удари як по нафтоналивним терміналам, які забезпечують то, що нафта просто подається в, в оцей танкер тіньового флоту. І ми наносимо удари по тим танкерам, які там стоять, які здійснюють, ну, фактично діяльність, яка спрямована на підтримання ведення війни проти нас. От ми про це казали, що, значить, всі про це знають, що Росія, вона воює проти України, тому дуже простий вихід, щоб таке не сталося з танкерами, які належать вам або, ну, скажімо, оперуються вашими компаніями. Просто не посилайте їх туди. От в межі терводи Російської Федерації. От, удари були нанесені, ну, в межах тервод Російської Федерації, тобто на території.
Мгм.
Якщо б це було відкрите море, то тут, тут трошки інша позиція.
Мгм.
Україна таку, такою діяльністю не, не проводить, а от якраз через те, що такі удари можуть привести до дуже серйозної екологічної катастрофи за межами, ну, в міжнародних водах. От, поэтому, ну, така от ситуація. Хочу сказати, що за всю оцю історію війни, практично чотирьохрічної, ну, от до цього удара по Туапсе, ну, от в межах Тервод, був тільки один удар по танкеру СІГ в двадцять четвертому році в районі Керченської протоки. І цей танкер тоді він доставляв пальне в інтересах Міноборони Росії. Був нанос, він був пошкоджений, і потім, ну, його прийшлося ремонтувати. А, поэтому, ну, от така ситуація. Поэтому зараз а, діяльність такова, що Сили безпеки і оборони а, шляхом морських ударів, морських дронів, повітряних дронів, крилатих ракет здійснюють послаблення економіки Російської Федерації, вибивають цей центр тяжіння стратегічного рівня, який дозволяє їм мати а, прибуток і направляти, тримати сімсот тисяч військ на нашій території.
Мгм. Мгм. А, українські військові намагаються ускладнити російську логістику на тимчасово окупованому півострові Крим. Вже кілька локацій для зберігання паливно-мастильних матеріалів палало на півострові за останні тижні. Сподіваємося, що в найближчій перспективі теж побачимо е, пожежі. Але тут, пане Андрію, чи можуть оці удари зробити Крим таким, аби він був непридатним для життя? Чи цього недостатньо буде?
Ну, бачите, ну, це таке дуже категоричне таке судження. Ну, дійсно, теж можу сказати, що ну, наші сили безпеки і оборони активно вибивають цю логістику. Перший приклад був ударів по нафтоналивному терміналу, верніше, не терміналу, а сховищу Чорноморського флота в бухті Казача, коли комбінованим ударом дронів, ну, це був повітряний дрон, і було знищено декілька цистерн прямо на узбережжі, тридцять тисяч тонн. Це досить така серйозна цифра. Ну, я можу сказати, що ну, це, цього, я думаю, достатньо, щоб зараз заправити всі кораблі Чорноморського флоту. Тому що зараз, ну, наприклад, ну, от крейсер «Москва», да, який там був знищений нами, він бере на борт дві тисячі тонн. Йому цього вистачає на два тижні. А, наприклад, фрегат Григорович, от зараз, ну, фрегат Макаров, який зараз флагман флота, він бере на борт чотириста сімдесят тонн, і цього теж ну, вистачає на дві, два, на два тижні, якщо корабль буде в морі. От, тобто порахуйте, скільки таких кораблів можна було заправити цим пальним тридцять тисяч тонн. Це досить багато. А після цього Сили безпеки і оборони, вони продовжують знищити оці об'єкти, які мають пряме відношення як, ну, для, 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 для забезпечення пальним як морського угрупування, так і сухопутного угрупування, тому що сухопутне угрупування також вимагає дуже багато пального. І те, якщо, яке знаходиться в Криму, і те, яке знаходиться на окупованих територіях півдня нашої держави, Запорізька і Херсонська області. От. І було, ми знаємо, що неодноразово було нанесено удари по Феодосії. В Феодосії знаходиться найбільший термінал в Криму, його а, загальна а, обсяг складає двісті п'ятдесят тисяч тонн. Тобто це дуже багато, це в вісім разів більше, ніж було в Севастополі. І ми знаємо, що більшість цих цистерн була знищена. І після цього а, було, а, ну, зараз почалась реально, а, перше зросли ціни на заправках в Криму. Зараз, ну, фактично, якщо раніше ціна на, на бензин в Росії була вдвічі дешевше, ніж в Україні, зараз вона, ну, фактично дорівнялась цінам в Україні. А в Україні ми знаємо, що фактично ціни відповідають, ну, країнам Східної Європи. От. А, то есть, і це по-перше. По-друге, цей бензин просто зник з заправок. І а, то, що використовують військові, цих запасів потрібно набагато більше, ніж для цивільного життя. От, поэтому такі удари, вони, звичайно, бойовий потенціал Росії, він під, вони підточують, підточують. І, і якщо подивитися, що така діяльність здійснюється наш, нашими силами безпеки і оборони на загальному фоні, а, при фронтовій зоні, не тільки там в Криму, то це таке досить серйозне послаблення військ Росії, і це дійсно їх стримує від того, щоб вони там, вони вже неодноразово переносять реалізацію своїх планів, наприклад, по захопленню повністю а, а, Донецької області, наприклад. От. Для Криму, ну, я все ж не можу там сказати, що це там зробить його непридатним для життя. От, там, ну, серйозно ослабити. Я думаю, що ну, ну, цього, можливо, і не потрібно, але для того, щоб максимально послабити військовий контингент, там, це так, це можливо. От, а, ну, от, я думаю, що така робота буде продовжуватися, удари по оцим от об'єктам паливних запасів російських окупаційних військ. Плюс до цього будуть удари по системі управління, по командним, по засобам зв'язку, по склад, по, по складам з боєприпасами, по аеродромах, по важливих об'єктах П П О, в першу чергу С чотириста.
Мгм.
Вони будуть продовжуватися.
Мгм. А, зараз процитую вам таку думку, не знаю, наскільки ви розділяєте. Це зазначає директорка Інституту демографії та соціальних досліджень НАН України пані Лібанова, каже, що Донбас відвоювати неможливо. І перше, що ми заберемо, це Крим. Е, наді мною всі сміються, але я впевнена в цьому, якщо Крим відрізати від материка, його росіянам буде неможливо утримати. Кінець цитати. Пане Андрій, наскільки розділяєте таку думку? М, А чи тут, знаєте, от після анексії Криму півострів вже не мав зв'язку з Росією, от не було цього моста, якби з'єднував його з материком. Тож тут не знаю, наскільки дійсно, якщо відрізати цей міст, ну от Крим можна було повернути назад під контроль України.
Ну, дивіться, ну, перше я хочу сказати, що історична логістика – це було слабке місце для російських, для російської армії вже на протязі століть. От, не тільки це було ще до, до тої радянської ери, яка там тривала сімдесят років минулого століття. От, ми знаємо, що логістика була проблемою дій російських окупаційних військ на Київщині, на Херсонщині. Коли ми перерізали ці шляхи постачання, то фактично оці угрупування, ці колони, які розтягнулися в Київщині на десятки кілометрів, вони фактично не могли рухатися далі. А у військових просто не було чого їсти, і вони просто пограбували всі магазини там в Київській області. Ми це знаємо. Я сам живу в Ірпіні, бачив, що було а, після того, як вони залишили це місто. От. А, і дійсно перерізання логістики – це досить больовий фактор для будь-якого військового угрупування, тому що логістика є одним із ну, функцій так званих warfighting functions, це функції ведення бойових дій. І вона важлива для військових, ну, як мінімум, вже дві з половиною тисячі років. Про це казав ще теоретик такий був китайський Сунь-Цзу. А, і це не, не буде виключенням для Криму. Якщо дійсно Крим відрізати від континентальної частини, ну, окупованої території України, Херсонська і Запорізька області, то ну, його блокада буде набагато-набагато е, простіше вирішуватися Україні. Ну, для цього треба е, ну, повернути контроль над Кінбурнським півостровом. І це дуже складно. Така можливість була в двадцять другому році, коли звільнили Херсон, але тоді чомусь вирішили, ну, через політичний, я так розумію, контекст, подальшого наступу не робити. Хоча росіяни до цього готові не були тоді. А після цього вони вже відбували, від, від, відбудували оборону, підготувались, підтягнули сили, і зараз цього зробити дуже буде важко. А Росія дійсно, вона бачить свою вразливість в Криму, в системі постачання. І, і, і доказом цього є те, що вони будують зараз, вони вже побудували залізничну колію від Ростова-на-Дону на Крим через оце Приазов'я. І тому що вони розуміють, що Кримський міст, він ну, раніше чи раніше, але пізніше буде, може бути просто знищений. І навіть ті системи С чотириста, які туди натягнуті, і щільність їх фактично дорівнює щільності П П О Москви, вона, ну, просто не спрацює. А от, а, ну, от через це вони і, і роблять альтернативні шляхи постачання якраз до Криму через... Вони вже розуміють, що морським шляхом навряд чи чогось вийде зробити, як це було раніше, до речі. Ви пам'ятаєте, що в першому кварталі двадцять четвертого року ми фактично кожного тижня знищували російський корабель на підході до Криму. Вони якраз доставляли ці десантні кораблі різні вантажі. Те ж саме буде і зараз. Ви пам'ятаєте, що, наприклад, вони відмовились, росіяни, від проєкту, який називався «Сирійський експрес», коли, а, а, значить, ну, тоді вже не військові кораблі, але зафрахтовані цивільні судна класу «Спарта», вони здійснювали перевезення вантажів з Сирії, ну, в Чорне море, в Новоросійськ. Ну, до речі, були поставлені так системи С триста, зняті з Сирії, доставлені, верніше, не системи, а ракети, а потім їм стріляли по Україні. А от, ну, вони зараз вже зрозуміли, що такого вже не буде. І, ну, певний, ну, скажімо, ну, раціональність цього твердження є, але практичну реалізацію я зараз просто не бачу. Для того, щоб казати про блокаду Крима, а, а, треба вийти на перешийок, на пересип. Оце, на, а для цього треба звільнити Кінбурнський півострів. От, і, до речі, це надасть нам, врешті-решт, відкриє наші порти Очаків, Миколаїв і Херсон, які до цього часу є заблокованими фактично, і там, ну, судноплавства немає.
Ще е, хочу вашу думку почути стосовно того, що в жовтні місяці президент підписав відповідний законопроект про направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав, і документ передбачає направлення підрозділів військово-морських сил Збройних сил України у Великобританію і Туреччину до припинення дії воєнного стану. Пане Андрію, з вашого досвіду, яке от конкретна військова мета цього рішення і чому саме ці країни обираються?
Ну, дивіться, моє бачення взагалі такове, що, а, а, ну, бачите, основне наше завдання зараз по а, завершенню війни, вони полягають в північно-західній частині Чорного моря і Приазов'ї. Це невеликі райони, мілководні райони, і всі завдання фактично ми можемо виконати безпілотними системами або малорозмірними катерами. Ви знаєте, що зараз коаліція, от та, та коаліція, морська коаліція на чолі з Великобританією, Норвегією, країни Балтії, країни Скандинавії, вони постачають нам дуже велику кількість малорозмірних, ну це від, від, від дванадцяти до двадцяти п'яти метрів катерів. Це катери патрульні, амфібійні, ударні, вони можуть виконувати фактично всі операції на морі, які потрібні в ближній морській зоні. А от, ну, єдине, от, що би нам зараз потрібно було, це ракетні катери для нанесення ударів ракетами по пунктам базування, ну, таким як, наприклад, Новоросійськ або Туапсе, тому що таких катерів зараз немає. Але це можливо зробити, наприклад, на борту, з борту безпілотного катеру розміром вже від дванадцяти метрів. І ще одне завдання, яке актуально для нас — протичовнова боротьба, тому що росіяни мають підводні човни. І це також можливо зробити з борту безпілотного катера, тому що катер має доставити в точку, де знаходиться підводний човен, малогабаритну торпеду, а, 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 і, ну, заактивізувати її. Ну, тут головне просто знати, де знаходиться підводний човен, це завдання набагато, набагато складніше. От, поэтому, ну, моє бачення такове, що, ну, от ці кораблі, на які ми направляємо а, серйозну кількість нашого плавскладу, вони на, на перемогу ніяк не повпливають. Ми фактично беремо триста тридцять людей, туди направляємо, ну, вони будуть щось опановувати там, ну, я не знаю от, сенсу цього робити. В практиці дійсно таке трапляється, що коли країна придбає корабель за кордоном, то туди направляється екіпаж на певний час, щоб опанувати техніку, а потім повертає корабель в пункт, ну, власний пункт базування. Зараз, ну, речі про це не йде, тому що, ну, Туреччина просто не проступ, не пропустить ці кораблі, перше, а по-друге, можливо, і слава Богу, тому що їх просто знищать на переході. І у Росії для цього є ресурси, це в першу чергу авіація і протикорабельні ракети берегового базування. От. Поэтому, ну, Я, відверто кажучи, ну і плюс, от дивіться, ми, ми взяли тральщики, п'ять тральщиків, два у Великобританії, один у Бельгії, два в Нідерландах. Зараз ці країни, коли вони подивились, наскільки ефективно ці безпілотні системи в Україні, вони самі закуповують безпілотні системи, безпілотні катери для дії а, у себе в межах ближньої морської зони. Та ж саме, от недавно було повідомлення а, в засобах масової інформації, що Британія закуповує двадцять безпілотників для дії в ну, навколо їх островів. От якраз такою метою. Тобто я, ну, там дуже серйозні суми получаються. Суми, які на, на придбання і утримання цих платформ складають десятки мільярдів гривень. Це дуже серйозна сума. А от, поэтому тут я би подивився з цієї точки зору. Ну і плюс ми ж знаємо, що ці, ну, тральщики, <coughs> тральщики, розумієте, це в НАТО називається Deployable Capability. Тобто це така платформа, яка в основному переважно діє на віддаленні від свого узбережжя. Вони можуть виконувати операції біля берегів, але, як правило, оці, оці тральщики, які от нам передають, вони діяли за, ну, далеко за межами е, територіальних вод країн, яким вони належали. Я прочитав історично, більшість свого життя вони провели в межах там Перської затоки або там на віддаленні у складі постійно діючих е, груп НАТО протимінних. Тому нам зараз треба то, що безпосередньо впливає на перемогу, що дозволить нам ну, максимально звільнити захоплені противником території і потім відновити свободу судноплавства і, і, і е, забезпечити безпеку наших морських портів і морської інфраструктури. А це я бачу.
Мгм.
Ну, звичайно, ну, це просто вони можуть виконати ці от платформи, але це буде дуже висока ціна. Я схиляюся до того, що ми більше і більше маємо переходити зараз до малих платформ. До речі, в нас їх досить багато, і безпілотних систем. От. А вже потім, ну, вже думати про більше. Я розумію, що на це потрібен час, але зараз у нас навіть немає пункту базування для корветів. Просто немає. От, немає базувати.
Мгм.
Поэтому, ну, я би подивився на цей, я б, відверто кажучи, взагалі би поставив під турецькою стороною питання про реалізацію цих корветів в третій країні, тому що, ну, зараз просто, ну, вони для нас не актуальні.
Угу.
Пане Андрію, наостанок, от щодо безпілотних катерів, безпілотних систем, ми перші у цій війні почали їх використовувати, але, схоже, ворог теж в технологічному процесі намагається нас у цьому аспекті наздогнати. В жовтні місяці Військово-морські сили України знищили російський морський дрон. І це перший такий випадок, про який стало відомо так публічно. Що для нас от змінює в нашій тактиці використання, нашій тактиці оборони, от момент того, що ворог теж почав мати, не знаю, можливо, в меншій кількості, але тим не менш теж безпілотні катери, морські дрони.
Ну, дивіться, морські дрони дійсно вони копірують, є навіть спеціальний підрозділ «Рубікон» російський, верніше його, його відділення, яке, до речі, ну, є така інформація, що вони, що вони були залучені до атаки на розвідний корабль «Сімферополь» в Дунаї. А от, а, і вони дійсно вони адаптують наші, наші практики. Справа в тому, що основної мети у росіян, яка була у нас, у них немає. У нас просто немає кораблів такого класу, які вони могли би знищувати. Тому що ми працювали по кораблям, ну, пам'ятаєте, самий маленький, який ми знищили, у нього довжина була шістдесят метрів, від шістдесяти до фактично понад сто метрів. Тобто кораблі середнього і великого класу. У нас таких кораблів немає. У нас зараз є катери, які нам поставили, постачали, поставила оця коаліція, коаліція морська. А вони невеликі за габаритами, але вони дуже маневрені і а, їх просто, ну, оці дрони російські, вони їх просто не доженуть. А єдина загроза, яку вони можуть представляти для нас, а, оці російські дрони, це атаки на а, портову інфраструктуру і на цивільне судно. І тут треба дивитися, як протидіяти цьому. Ну, для протидії цьому, опять же, от сама ефективна зараз протидія з боку Росії заключається в тому, що вони використовують невеликі свої катери класу «Грачонок» і Б К шістнадцять «Раптор» і «Раптор» для того, щоб перехоплювати наші морські дрони, знищувати їх завдяки своєму зброю, тобто це крупнокаліберні кулемети, гранатомети і еф пі ві-дрони. Оце зараз, ну, сама така от серйозна загроза, особливо еф пі ві-дрони на оптиковому вокні, тому що вони не, не, на них не впливає радіоелектронна боротьба, а от випромінювання, яке також уже наші дрони можуть робити. І вони фактично, їх дальність, вона може складати понад десять кілометрів. Тобто фактично такий дрон випускається, він Він виявляє наш морський дрон і його знищує. От те ж саме можна робити і проти них. От, проти російських оцих от ударних дронів. Але саме серйозний урок, вірніше, саме серйозний потенціал використання цих дронів – це Балтійське море. І тут для натівських наших колег треба, щоб вони дуже серйозно приділили цьому увагу, тому що Балтійське море, ну ви знаєте, що дев'яносто три відсотки його контролюється країнами НАТО і тільки сім Росії. І там дуже серйозна перевага сил НАТО над російськими силами дванадцять до одного. І там є великі кораблі, які можуть бути атаковані оцими дронами Росії. І от тут їм треба дуже-дуже серйозно дивитися. Ну ви знаєте, що зараз є проекти, а, і від окремих країн НАТО, там стіна дронів і е, е, НАТО, на то, щоб оцю загрозу потенційно просто не допустити. От, а в Україні, ну от так, на жаль, от наш досвід, він був супротивником адаптований на морі, і, до речі, то так, так само вони адаптують його і на суходолі. І їх перевага в тому, що завдяки централізованому управлінню вони можуть масштабувати цей досвід дуже, досить швидко. А у нас такого не виходить.
Угу, угу. Пане Андрію, щиро вам дякую за роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, сподіваюся, вам стало більш зрозуміліше зорієнтуватися у цих важких темах. Допомагав і мені, і вам капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України дві тисячі четвертого — двадцятих років Андрій Риженко. Пане Андрію, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.